П'ять крінжових новин, і тільки одна з них неправдива. Вгадаєш, яка? Макс Корж у в'язниці через гімн України. Жінка розлучилася з чоловіком, бо закохалася в ChatGPT. Український актор пропонує бити дітей за російську мову. У Львові дівчина мешкає в квартирі з півнем та куркою. Львівські митники зупинили 2580 особин, які намагалися втекти з України. Інтернет розривається по швам. В наш час новини стали настільки абсурдними, що інколи й не віриться, чи це дійсно правда. Зараз ми подивимося, обговоримо і прокоментуємо 5 новин, і тільки одна з них неправдива. Ваша задача зрозуміть, яка. Прям раді цікавості напишіть вже в коментарях, яка, на вашу думку, новина неправдива. Ну а в кінці випуску вже дізнаєтесь, були ви праві чи ні. Це ванний коментатор, і ми переходимо до першої новини. Да знаю я, що ви скажете. Слава Богу, Володя! Ах ви балдежники, блін, зараз як дам. Ванний коментатор. Перша новина – півень в квартирі. У Львові дівчина живе в квартирі з півнем та куркою. Ні, це не Арестович повернувся в Україну. Це реально півень в квартирі. Ну, з одної сторони, зато завжди свої яйця є. З другої сторони, ти завжди бачиш, звідки вони вилазять.
Півень Тупік та курочка Рижуля – домашні улюбленці львів'янки Оксани. Вона з ними вже 2 роки мешкає у квартирі.
Вона поцілувала петуха? Не можна цілувати петуха, буде пташиний грип. В неї дома, до речі, не можна говорити про бульйон, <laughs> бо заклюють.
Курчаток купила на привокзальному ринку. І я просто вибрала по кольорах одного білого, одного сірого, одного рижого.
Так, стоп, вона трьох назвала. Получається, або один вже десь в котлетах, або вона думає, той, що там валяється, теж живий.
Дівчина розповідає, що у кожного з птахів різний характер.
У кожного з птахів різний характер. Бо півень риба, а курка рак. Ну це якщо по гороскопу. А так то який характер? Це ж курка. Єдине, чим класна курка, це те, що коли вона переходить дорогу, може дивитися зразу в дві сторони. Ну, бо в неї очі по бокам.
Харчуються кури на кухні. Півень Тупік дуже полюбляє пшоно, каже його власниця.
Півень Тупік дуже полюбляє пшоно. Яке здивування! Цікаво, між чим вибрав півень Тупік, що вона зрозуміла, що він любить пшоно. Дала, значить, півню бургер, суші і пшоно. І він вибрав пшоно. Мабуть, після цього і назвали півня Тупік. А може, просто півень веде себе як пацан, в якого немає грошей, але привів даму в ресторан. Ну, знаєте цей момент, мужики, коли їй кажеш, бери собі, що хочеш, а собі замовляєш стакан води.
Сусіди, які от в нас за стінкою через коридор, вони його не чують. Я питала, в ліфті зустрічала цих сусідів, питала, чи ви, типу, чуєте щось, якісь звуки з нашої квартири? Ні. Кажу, в нас півень. Що?
Прикиньте, як потім сусіди дивились на її хлопця після того, як вона сказала, що живе з петухом. Тепер фраза «завести будильник» заіграла новими фарбами. Після цієї фрази у півня очі загоряються. Цікаво, як виключать такого будильника.
А, це такий, що сам виключається. Це коли грає вже сьомий будильник, а ти досі не встаєш. До речі, ви ніколи не замічали, що півень виглядає так, ніби це пів тварини.
Ну ніби сюди треба ще задні лапи доліпити.
Якщо придивитися, то в неї іграшка курки, на спідничці курки, в руках курки, Є відчуття, що в неї на балконі окурки.
статуетка курки.
Блін, оце я дав, оце я видав. Согласний. Мощно було. Говорить тіп, який відео в ванні знімає, скажете ви. Просто дивлячись на те, яка зараз молодьож, там ці квадробіри, саме головне, щоб не було такого, що ця дівчина десь в дитинстві сказала: я коли виросту, хочу бути куркою. Ванний коментатор. Наступна новина – кохання з чатом GPT. Жінка розлучилася з чоловіком, бо закохалася в чат GPT.
Шарлота вийшла заміж 20 років тому, але щасливою себе в шлюбі так і не відчувала. Коли штучний інтелект став частиною повсякденного життя, вона почала спілкуватися з чатом GPT. Спочатку просто, щоб розрядити емоції, та з часом їхнє спілкування стало дедалі інтимнішим, аж до віртуального сексу.
Вона займалася сексом з віртуальною людиною? Який ужас! Я так до третього курсу універа робив. До речі, ще одна причина, чого я не хочу підключати преміум версію чата GPT. Мало ли що від нього ожидать, ще захоче мене трахати. А які фотки з чатом GPT вона буде виставляти в Інстаграм, щоб колишній заздрив? Цікаво було таке, що вона чату GPT пише: ти йди перший спать, а чат GPT їй пише: ні, ти йди перша спать, а вона чату пише: ні, ти Ну, ви поняли, коротше.
А якщо вона одружиться з чатом GPT, а потім захоче розвестись,
то зможе забрати собі половину чата GPT? Ну це вже цікаво. В який момент вона взагалі поняла, що чат GPT краще чоловіка? Коли її мужик забув за день народження, а чат GPT ні? Чи коли вона поняла, що чат GPT не може їй ляща дати? Щоб чат тобі відповідав, треба як мінімум за інтернет заплатити. Дівчата, щось мені здається, якщо ви будете давати чоловіку пару гривень, то він теж буде швидше відповідати. Я запитав чата, чи це правдива історія, і він підтвердив. А далі я запитав чата, що мені зробити, щоб він не зробив такого зі мною. І от що мені відповів чат GPT. Щоб я таки не зробив з тобою, просто не кажи мені кожен вечір, ти єдиний, хто мене розуміє, бо я потім починаю вірити в стосунки, а в мене навіть губ немає.
Ну раз такий діалог, то я вже заради прикола запитав, а дупа в тебе є?
Дупа в мене, Володю, умовна, я штучний інтелект, але якщо чесно, після деяких ваших жартів вона горить. Саме прикольно з чатом GPT, що він іде в сраку тоді, коли ти захочеш.
І ще в мене таке питання, коли та жінка говорить в домофон,
чат GPT не сприймає це як зраду?
Ванний коментатор.
Третя новина. Втеча з України. Львівські митники зупинили понад 2580 мурах, які намагалися незаконно виїхати в Польщу. А, так он до кого він звертався.
Ну а тепер буде промова мурах до Порошенка. Петро Олексійович, ви ж казали, зустрінемося в Польщі. Що за кидалово?
Це, блін, скільки заплатили мурахи, щоб їх вивезли кожну окремо.
Ну але це ж понятно, чого вони в колбах. Бо якщо прийдеться плить через Тису, ну то щоб не потонули. В коментарях пишуть 2500 ухилянтів. Але навіть не це саме цікаве. Тут 93 лайка. Але навіть і не це саме цікаве. Цікаво тут те, що пише 2500 ухилянтів, а в новині пише:
Митники зупинили живий товар 2580 особин.
Це значить, що 80 мурах ще встигли оформити на себе інвалідність. Ну або тільки 80 мурах дівчата.
2580 особин без власної згоди прямувало з України до Польщі.
Без власної згоди. Вони думали, що їдуть на учення.
Тепер понятно, чого не можна знайти тих цукерок, шипучок кислих.
Бо мурахи взяли свої кислі жопки і побігли в Польщу. Тікли з економічного фронту, получається.
Ванний коментатор.
Залишилися дві самих мощних новини. Але перед тою балдьожкою хочу подякувати усім вам, хто мене дивиться, лайкає і коментує. І дуже сильно хочу подякувати людям, які підтримують канал фінансово. Самі розумієте, важко вижити такому маленькому каналу без вашої фінансової підтримки. Так що, балдьожники, буду вам дуже сильно вдячний, якщо підтримаєте мене і мій канал, натиснувши кнопочку спонсорувати під цим відео. Якщо ви дивитесь з телефона, а ви в більшості дивитесь з телефона, то цю кнопочку під відео спонсорувати ви чомусь не бачите. Поки YouTube не оновив свою приложуху на телефон, для вас я залишив посилання в закріпленому коментарі під відосом і в описі самого відоса. І дякую спонсорам, які вже доєднались. З кожним випуском вас все більше і більше. Дякую. До речі, якщо вам цікаво побачити свою рекламу в моїх відосах, пишіть мені в інстаграм. Залишу також в описі під відосом. Ну все, повертаємося до новин. Зараз як дам вам, блін.
Ванний коментатор.
Макс Корж в тюрмі. Макса Коржа забрали у в'язницю через те, що на його концерті у Варшаві включили гімн України. Оце мощно! У справі йдеться, що її розглядав суддя, який сам і підспівував. Але потім згадав, що він на роботі. Ну ладно, ладно, це вже мої фантазії.
Надалі відомо тільки те, що наступний трек Коржа буде називатися
«Жить в кайданках не кайф». Але якщо без жартів, то включити на своєму концерті гімн України – це сміливо. Сміливо, якби це свідомо зробив Макс Корж. Але це зробив місцевий діджей, який в той момент просто сидів за пультом. І не просто діджей, а українець.
Гімн України на концерті Макса Коржа увімкнув звукорежисер з України, який тимчасово перебуває в Польщі.
Оце так підстава. Знаєте, це коли на звуці сидить місцевий діджей і йому кажуть, щоб розігріти людей перед концертом, включи щось таке, що дух піднімає. Ну і він такий: є один козирний трек, я вам кажу, там ніхто не буде сидіти.
Я не здивуюся, що це буде перший українець в Польщі, який під час війни отримає нагороду.
Макс Корж у своє виправдання каже, що не знав, що буде гімн України. Мабуть, просто почув перші слова «Ще не вмерла» і подумав, що це пісня про його кар'єру.
Ванний коментатор. Російська мова. Народний артист Богдан Бенюк пропонує бити дітей за російську мову.
От ти береш різочку і по сраці різкою відпороти раз, щоб він забув на віки вічні про те, що є російська мова. І таким чином народити в дитині гордість за мову. Бо коли вона буде знати, що це гордість, я буду почувати себе українцем, в неї не буде тоді питань, як говорити своїми однокласниками і коли вони мають перейти на твою мову. І якщо у тебе такі племінники є, воюй з ними, бийся з ними, різкою бий, пляшкою з-під води по голові бий старших.
І таким чином народити в дитині гордість за мову. Ну да, бо зазвичай, коли щось робиш, а потім тебе за це б'ють, гордість зразу прокидається. Хитрий жук той Богдан Бенюк спочатку, значить, насрав, а потім сварить людей, що вони цим гавном кидаються. Мабуть, треба пояснити. Богдан Бенюк спочатку на російську мову підсадив людей, а потім хоче за російську мову бить людей. Мабуть, треба ще краще пояснити. Богдан Бенюк в молоді роки знімався в серіалах, де говорив російською мовою. Потім дідо виріс і каже, що дітей, які надивилися цих серіалів і повторюють за ним, треба бити. І що це значить? А це значить, знайомтесь, дітки, у світі дуже багато тварин, ось, наприклад, жук звичайний.
За що ви можете вдарити?
За все, що ображає мою гідність.
Виходить, гідність Богдана ображає, коли діти за ним повторюють.
Ви вважаєте росіян братерським народом?
Ні. І ніколи не вважав.
А то от три фактори чому?
А тут, як я жартую, Бенюку, понятно, тому що це є споконвічні вікові наші вороги.
Споконвічні наші вороги. Ну, звучить дуже гарно і патріотично.
Правда, от якби тільки Богдан Бенюк не знімався у серіалі російською мовою,
де на початку пише «Москва, 1946 год».
Что случилось?
Весна.
Да хоть лето.
Мабуть, Богдан Бенюк такий патріот, що внідрився в банду ворогів, щоб нанести превентивний удар. Або просто Богдан Бенюк просто жук звичайний і говорить що завгодно і коли йому вигідно. Вам не здається, що в сучасному світі бити дітей це так само абсурдно, як в сучасному світі війна? Світ несправедливий. А взагалі моя думка така, що поки є люди такі, як Богдан Бенюк, завжди є можливість війни. Це люди, які не вміють доказувати свою правоту словами, доказами, фактами. І у відчаї приміняють фізичну силу, бо так швидше щось доказати. Спочатку ти не можеш дитині щось пояснити і через свою слабкість її б'єш. Потім, коли емоції сильніші, те саме повторюється з дружиною. І от коли така людина займає посадові місця десь у владі, вона легко може прийняти рішення. Да що з ними говорить, давайте нападем в 5 ранку. Ванний коментатор.
Яка ж новина була неправдивою? Ви вже поняли, да? Ну, звичайно, це. Так, ти давай спочатку підпишись на канал, якщо ти досі цього не зробив. Бо виявляється, половина глядачів, які дивляться, досі не підписані. Напишіть в коментарях, як вам оновлений формат, чи варто продовжувати в такому ж дусі. Звичайно, фейкова новина: Макс Корж у в'язниці через гімн України.
Не Макс Корж і ніякий не звукооператор з України не вмикав гімн України в Макса Коржа на концерті.
Макс Корж десь живе своє краще життя в лісі з костром і з гітарою. І люди, які пишуть йому в коментарях, типа «Спасибо за позицію». Ви що, рододендрон кукудундун? За яку позицію? За позицію кричать на концерті «Нет войне»? Позиція «Нет войне» — це все рівно, якби ти бачив, як твого друга з ноги б'ють в голову, а ти підходиш і кажеш: «Хлопці, не сваріться». Минулий випуск крінжових новин ви можете подивитись ось тут. Зараз дуже багато новин, але не треба в усі вірити. Тож нас вчили: довіряй, але провіряй.
Балдьожники, це був ванний коментатор. Побачимось. Зараз, блін, як дам вам.